Доброго дня, діти! Сьогодні тема нашого уроку – відрізок та його довжини, ламана. Якщо ви добре заточеним олівцем дотронетесь до аркушу зошита, то залишиться слід, який дає уявлення про точку. Точки прийнято позначати великими латинськими літерами, буквами А, Б, С, Д. Відмітимо на аркуші паперу дві точки А і Б. Ці точки можна сполучити всілякими лініями. Отриману лінію називають відрізком, а точки А і Б – кінцями відрізка. Довжина відрізка М Н і Е Ф ми вимірюємо одиничним відрізком, довжина якого дорівнює один сантиметр. Для вимірювання відрізків можна вибрати і інші одиниці довжини, наприклад, один міліметр, один дециметр, один кілометр. Якщо на відрізку А Б позначити точку С, то довжина відрізка А Б дорівнює сумі довжин відрізків А С і С Б. Пишуть А Б дорівнює А С додати С Б. Два відрізки називають рівними, якщо вони суміщаються при накладанні. Отже, відрізок А Б і С Д рівні, пишуть А Б дорівнює С Д. Рівні відрізки мають рівні довжини. На малюнку точка М, яка належить відрізку А Б, ділить його на два рівних відрізка А М і М Б. У такому випадку говорять, що точка М є серединою відрізка А Б. Довжина відрізка А Б називають відстань між точками А і Б. Якщо кілька відрізків розмістити так, як показано на малюнку, то утворюється геометрична фігура, яку називають ламаною. Точки А, Б, С, Д і Е – вершини ламаної, А, Б, С, Д, Е – точки, А і Е – кінцями ламаної, а відрізки А Б, Б С, С Д, Д Е – її ланки. Довжину ламаної називають суму довжин усіх її ланок. Домашнє завдання – накреслити в зошиті чотири відрізки А Б два сантиметри, Б С один сантиметр, С Д три сантиметри, Д Е чотири сантиметри. Побудуйте з цих відрізків ламану. Дякую за увагу. До побачення!